Привіт! Ви ніколи не здогадаєтеся, де я знаходжуся. Ми орендували гараж. І одного вечора я подумала, а чому б цьому гаражу не бути моєю майстернею, де я зможу редизайнити собі меблі, редизайнити вам меблі під замовлення, ну і нарешті пофарбувати свою кухню, котру ви так довго чекаєте. Але спочатку треба що? Правильно, привести все до ладу. Тож не буду тягнути, мене звати Ксенія, і ви на каналі, де все про редизайн та ремонт. Тож, погнали! Прийом, прийом. Зараз я вам покажу, як виглядає наш гараж. Мій Женьочок дуже любить все складати по полицям. От тут я хочу, щоб було, ну ви одразу зрозумієте, щоб було все по полицям, як повинно бути. І тут я змогла редизайнити меблі, коли, наприклад, погода не айс за вікном. Але в нас є ще інша зона. Зараз ми з вами підемо туди. Зараз, як я розумію, нам справді пощастило. У нас є невелика власна зона за гаражем, яку можна облаштувати для декількох функцій. Ну, по-перше, це буде моя майстерня. По-друге, це місце для зберігання різноманітних речей, що можуть знадобитися у майбутньому. І, звісно, місце для відпочинку влітку, щоб можна було приємно провести час і посмажити шашлички з друзями. Машина, яку ви бачите, буде стояти тут, тому треба буде продумати, як зручно розмістити усе навкруги. Женечок, ну що, ти готов?
Конечно.
Давай, тримай. Пш, погнали. Перше завдання для нас, то я хочу, щоб уся ця зона була вільна, щоб ми потім тут мангальчик поставили, лавочку, столик і могли чилити по вечорам. Але нам заважають ось оці великі дошки, тому треба знайти їм місце. Не знаю де, зараз міркуємо, сваримося, коли, куди їх засунути. Ну, а ви зараз це побачите. Ще хотіла вам сказати, що я дівчина, котра усе своє життя жила у квартирі. Тому працювати руками на землі – це, ну, зовсім не моя справа, і я це не вмію робити. Тому, якщо ви бачите, що я щось не так роблю, краще підкажіть по-доброму у коментарях, щоб я в наступний раз вже знала, як це робити. Домовились? Ми вирішили почати розхламляти це місце. З чоловіком у нас дві різні думки щодо усякого мотлоху. Я б все викинула, а він навпаки, все збирає, бо може знадобитися. Тому кожного разу ми намагаємося знайти компроміс і домовитись. Прибирали попередні власники останній раз за гаражем, мабуть, років п'ять тому, якщо не більше. Листя, старі ганчірки, пляшки, скло – усе там я знаходила. В результаті за один день прибирання ми винесли близько двадцяти п'яти або й тридцяти мішків сміття.
Так, вроді нормік, я все розчистила. Ці дошки так і залишаються, бо нікуди їх далі приткнути. І тепер завдання ось ці великі дошки перенести там, де ми розхламили понад цією стіночкою. Я вже заморилася. Ох, ох. Ну а що, робимо далі. Ага. Заморився?
Та такое.
Ну нічого. Попереду ще дуже багато праці. Ми вирішили, що в цьому місці будуть зберігатися усі дошки, які знайдемо в нашому царстві. Сьогодні я зрозуміла, що девіз мой такой. Гриби, Ксюха, гриби. Ну а що? Одне я так думаю, що я ж схудну, да? Тому я погреблю. А гляньте, що я побачила. Це, ну, я так запитала, що вони вже не потрібні. А я думаю, ви всі бачили дуже багато лайфхаків, як можна з них зробити, ну, такий пуфік, журнальний столик. І потім його десь отут пришпандьоримо, поставимо, і там буде кавовий столик у мене. Тому, е, я думаю, я це зроблю. Як ви всі знаєте, з гімна та палок. Настала черга на цей куточок. І знаєте, що я думаю? Оце і буде моя майстерня по редизайну. Бо це от ета якась столешня стара. Ну да, вона розбухла і можна замінити. І отут я можу все шліфувати. Сонечко тут не завжди падає під прямим кутом, тому я думаю, тут мені буде дуже гарно і комфортно. Тому що, опять я знаю, що я буду робити. Правильно, Ксюша гриби. Мабуть, останній раз я брала в руки тяпку та граблі п'ять років тому назад. І то тільки для фото, щоб показати, що я приїхала у село працювати. А зараз, грибучи, думаю, все ж таки фраза, як там правильно кажуть, поправте мене, після тридцяти манить до землі, на мене працює. Так захотілося свій будинок, але саджати лише цвяточки, а не якісь там помидори та картоплю.
Худею, я худею, я худею, я худею, я худею. Фух, похудела? Фух, струнка стала. Все. Який це мішок вже? Мабуть, двадцятий. Приймай тару. Я місію свою виконала. Хочу жрати, ну і хочу схуднути. <laughs> Тому граблі вперед! Поки Женьочок займався важкою чоловічою працею, викидав важке сміття, я вирішила привести до ладу наш прохід до майбутнього райського куточку, а саме прибрати старе листя. Ще я проклала старі непотрібні килимки з машини. Думаю, так буде краще. Отже, ми так зрозуміли, що це шкільна парта. Така велика, було дуже багато разів пофарбована, і вона міцна. Тобто це буде дуже гарний стілець мені для редизайну. У нас є така велика столешня з деревини. І я так розумію, вона нам якраз і підійде, щоб бути моїм столиком. Тому давай, хоп! Пішли.
Ну, такое.
Ну, її трохи покосило від вологи. А може її перевернути?
Та ні.
Чо?
А там плохое. Погана деревина.
Mm. А я її шліфану.
Та не шліфанеш.
Ті дві великі дошки нам не підійдуть, бо вони, ну, м'яко кажучи, третій сорт. Тому ми ж тут прибирали і знайшли запаси ось таких дошок. Да, їх декілька, але якщо їх отак попришпандьорити, то буде в мене гарний стілець. Но тут взагалі в цій парті отут опора і отут, ну на ніжки самої парти. І якщо отак прибити, то ну, щось поставити важке і доски, і доски прогинаються. Що ми придумали? У нас є ще така деревина. Ми зробимо, ну як це називається, закладні, да?
Отак закладну зверху причепимо. Потім отут закладну пришпандьоримо, отут, отут. Таким чином це буде опора. І вже на ці закладні ми будемо зверху ось ці дошки на саморізи або на цвяхи прибивати. І все, і тоді в мене буде стіл такий міцний та добротний. Думаю, ви зрозуміли. Деякі дошки були не зовсім рівні, тому спочатку ми їх розклали, щоб оцінити, як це буде виглядати в фінальному варіанті. Деякі з них виявилися короткими або трохи підгнили, тому ми вирішили укладати їх у шахматному порядку, відрізаючи саме там, де припадає закладна, щоб потім на неї їх закріпити. Хто молодець? Я молодець і Женьочок. Зробили такий шикарний стіл для редизайну. Все витримає. І молоток, і шліфмашинку та все. Навіть, може, мене, да? Ой, ой. Ну то, я думаю, ми перевіримо <laughs> пізніше. Але стіл та комод витримає. Тому сьогодні ми дуже упахалися, підемо додому. Я думаю, вам було цікаво. Якщо так, то покажіть мені це в ваших коментарях. І зустрінемося в наступній серії.
Майстерня, звісно, ще не дороблена, стіл я обов'язково потім трохи шліфану, але результат вже є. І думаю, що один кілограм своєї ваги я точно тут залишила. Принаймні, я в це вірю.